Вітаю! Я Соловей Максим, учень Ічнянського ліцею №4 Ічнянської міської ради. Представляю свою роботу «Математика в повсякденному житті». Є в математиці таке, що викликає людське захоплення. Використання чисел та цифр можна знайти скрізь, від кулінарії і ліків до засобів масової інформації. Я спробую пролити світло на ряд областей, де використовується математика. Чому математика така важлива? Візьмемо, наприклад, шопінг, приготування їжі, купівлю нерухомості, подорожі, відеоігри та визначення часу. Ніщо з цього не було б неможливо без існування математики. Незалежно від того, чи прагнете ви вивчити психологію, фізику, біологію або ж економіку, математика важить багато. Коротка історія математики. Ми не можемо приписувати винахід математики одній людині, однак що ми точно можемо зробити, це визначити, коли саме математика почала відігравати певну роль у житті людей. Не дивно, що це було біля самих витоків людства. Як свідчать докази, навіть ті, хто жив у доісторичні часи, мали певне розуміння математичних концепцій, записи про які були знайдені на багатьох предметах, таких як кістки та настінні різьблення. У найперших писемних знахідках є докази, які свідчать про математичні знання їх авторів, що використовувались для вимірювання часу на основі спостережень за небесними світилами. Професії, які витікають з математики. Якщо ви все ще сумніваєтесь в повсякденній істинній ролі математики в професійному житті, будьте готові змінити свою точку зору прямо зараз. Арифметика, алгебра, комплексні числа та ймовірність – усе це елементи великої дисципліни, якою є математика. Вона направду формує наше повсякденне життя. Наприклад, астрономи, які шукають життя на інших планетах, статисти, які використовують математичний аналіз для вивчення потоків населення. І бухгалтери, котрі вимірюють торгівельні баланси фірм і країн. Усі вони користуються спільною мовою, що базується на математиці. Окрім фінансового сектору, є такі галузі, як інженерія та інформаційні технології, які можуть отримати користь від того, хто буде розбиратися в цифрах. Наприклад, такі як офіцери оборони та розвідки, дослідники комп'ютерних операцій, академічний математик, учитель математики в початковій або середній школі. Математика і дослідження світу. Інженери випробовують матеріали, що спроєктували міцні та безпечні конструкції, наприклад, для укріплень кордонів. Використовують розрахункові міцності та щільності матеріалів. У картографії необхідно точно вимірювати кути та малювати відстані, які дозволяють точно відображити місця. Таким знанням користуються не лише геодезисти.
Назвіть, коли справа доходить до езотерики, математики й тут прославились. Багато вчених шукали прихований сенс у числах і передбачуваних властивостях за допомогою нумерології, не кажучи вже про таємничу золоту пропорцію, яку можна точно знайти в природі, а також у незвичайних конструкціях, що створили люди, от як піраміди. Використання математики у сфері здоров'я. Людське життя на ранній стадії розвитку можна побачити внутрішньоутробно за допомогою ультразвуку. Коли плід лише трохи більший за квасолинку, його можна візуалізувати на екрані і почути серцебиття. Потім математика вступає в карту здоров'я дитини, показуючи її вирахункову криву розвитку, відношення ваги і зросту. Перед вами знаходиться моя крива, дві криви мого розвитку першого року життя. Хочете дізнатися, чи знаходиться індекс маси ваш у нормі? Все, що вам потрібно зробити, це використати такий простий розрахунок. ІМТ дорівнює вага поділити на зріст у квадраті. Результати в межах норми повинні бути від 18,5 до 25. Наприклад, мій індекс маси 18,93. Чи замислювались ви коли-небудь, наскільки математика впливає на ваше повсякденне життя? Давайте глянемо на всі фотографії. Вони різні, але щось спільне їх об'єднує. Це паралельне проєктування. Маючи доступ до зростаючого обсягу, люди внесли великі зміни в світ природи. З одного боку, ми створили нові хвороби, які тепер намагаємося вилікувати, і спричинили масове забруднення навколишнього середовища, з яким тепер боремось. Всі ці приклади демонструють роль математики в нашому повсякденному житті, індивідуальному, суспільному, планетарному та галактичних масштабах. Дякую за увагу! Все буде Україна!